Вітаю, діти! Ви любите ходити в гості? Я дуже люблю. І ми сьогодні запрошені в гості. До кого? Здогадайтеся, якщо відгадаєте загадку. Я можу бути великим або маленьким, але завжди виконую команди. Я можу бути механічним або електронним, і я створений людиною. Хто я? Це робот. Робот Рем запросив нас сьогодні в гості. Він підготував багато цікавих ігор, бо сам любить грати і виконувати завдання. У робота Рема є багато іграшок. Подивіться уважно, скільки іграшок. Покажіть правильну цифру на екрані. Вірно, це цифра 5. У робота Рема 5 іграшок. Робот Рем намалював портрет свого друга. І йому цікаво, ви зможете порахувати, скільки зубів у робота на малюнку? Вірно, у робота на малюнку 7 зубів. А ще у робота Рема є автомобілі. І йому цікаво, ви зможете правильно сказати, скільки вікон автомобілів зараз видно? Вірно, 6. Скільки колес автомобілів зараз видно? Вірно, 6. Ви дуже уважні. На галявині у робота Рема повзають комахи. Порахуйте, скільки їх? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Усього вісім. Вірно. В саду у робота Рема повзало вісім комах. Викладіть цифру 8 із мотузки або інших предметів, які є у вас на столі. Поміркуйте, на що вона схожа. Наприклад, я вважаю, що цифра 8 схожа на окуляри. Подивіться навколо себе і знайдіть, чого у кімнаті 8. Наприклад, у мене є 8 ключів.
Робот Рем пропонує уважно подивитися на малюнок, знайти усі цифри 8 і порахувати, скільки їх на цьому аркуші намальовано. Рахуйте уважно, можете доторкнутися пальчиком до екрана, щоб порахувати кожну вісімку. Скільки вісімок ви нарахували? Перевіряємо. Ми з роботом Ремом зафарбували усі вісімки жовтим кольором. Скільки вісімок ми зафарбували жовтим кольором? 9 вісімок ми зафарбували жовтим кольором. І ще одна вісімка у нас темно-синього кольору. Скільки вісімок на аркуші? Усього 10. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На малюнку намальовано 10 цифр 8. Робот Рем підготував для вас ось такі цифрові хованки. Подивіться уважно, які цифри ховаються одна за одною, і спробуємо їх назвати. Почнемо з малюнку, який розташований ліворуч угорі. Першою стоїть блакитна сімка. Яка цифра стоїть за нею? П'ятірка, за нею трійка і остання червона одиниця. Молодці! Подивимося на малюнок поруч. Яка цифра стоїть першою? Вісімка. Яка цифра стоїть за нею? 6. За шісткою сховалася четвірка. За четвіркою ховається двійка. Подивимося на малюнок зліва внизу. Остання цифра зелена – це трійка. Перед нею стоїть блакитна сімка. Перед нею стоїть жовта п'ятірка і першою стоїть одиниця. І останній малюнок. Останньою стоїть яка цифра? 8. Попереду вісімки стоїть четвірка. Попереду четвірки шістка. Першою стоїть двійка. Молодці! Ви змогли розгадати дуже цікаву цифрову загадку.
Робот Рем уважно розглядає цікавий знак. Можливо, ви знаєте, що це таке? Це знак додавання, це знак плюс. Якщо ми хочемо додати, збільшити кількість предметів, нам завжди допоможе знак плюс. Знак плюс використовується для розв'язання математичних прикладів. І звісно, що робот Рем дуже любить математичні приклади, і деякі цікаві він підготував для вас. Спробуємо розв'язати ці приклади. Якщо до лимона додати ягоди чорниці, ми отримаємо лимонно-чорничну картинку. Подивіться, чи є у нас така праворуч? Вірно, є. Отже, це перша відповідь нашого прикладу. Яблука плюс яблука плюс банани. Яблучно-бананова картинка є у нас? Вірно, є. Ківі плюс редис. Є й така картинка у нас овочево-фруктова. Капуста плюс гриб. Грибна капустна картинка. Вірно. Томат та перець. Є така картинка. Є і до цієї картинки відповідь. Знак плюс використовується для поєднання різних предметів в одну групу. Робот Рем дуже полюбляє виконувати команди. І зараз він пропонує вам написати графічний диктант, який теж складається із команд. Поставте, будь ласка, олівець на крапочку і рухаємося по зошиту згідно команд робота Рема. Одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, клітинка вниз, клітинка праворуч, клітинка вгору, клітинка праворуч, клітинка вниз, клітинка праворуч, клітинка вгору, клітинка праворуч, клітинка вниз. Якщо ви були уважними і виконували все згідно команд, то у вас з'явиться ось такий парканчик, намальований згідно команд робота Рема.
Роботу Рему дуже подобається розв'язувати завдання, які перевіряють увагу. І він хоче дізнатися, чи уважні ви. Подивіться на малюнки і знайдіть 8 відмінностей між малюнком ліворуч і малюнком праворуч. На малюнку праворуч відсутня одна свічка, тарілка іншого кольору, з'явилася вишня там, де її раніше не було, але зникла одна чашка. З'явилася зелена чашка замість помаранчевої, зникла одна вишня між зелених чашок і зникла одна помаранчева чашка. Якщо все це ви побачили, ви дуже уважні. Наше гостювання у робота Рема завершується, і він прощається з нами, говорить до побачення і до нових зустрічей, і пропонує наостанок виконати гімнастику для очей.
Рухаємо очима.
Вправо-вліво, вгору вниз, з куточка в куток, інший бік. Поклипали очима. По колу рухаємо очима, в інший бік. Закрили очі, потерли пальчиками. Відкрили очі. До нових зустрічей!